Зараз дуже важко з донатами, тому вже пропонуємо такі як бартерні <laughs> обміни. Наприклад, от така от робота української художниці Ганусі Олійник, от, яка може прикрасити і вулицю, і будинок, тому що це дійсно шедевр.
Дар'я розпочала волонтерити з 2014 року, а у 2016-му підписала контракт на службу в ЗСУ. Через 4 роки – дембель. І в перший день повномасштабної війни вона без вагань мобілізувалася. Була у піхоті. Втім, зараз їй довелося перейти на іншу посаду через 10-річного сина. Розповідає, жінки на війні не рідкість, бо є багато завдань, не пов'язаних з бойовими діями.
Медики і при штабі, ну, то есть управління, діловоди, купа-купа різноманітних задач, які дозволяють саме, от, як <laughs> нас зараз люблять кажуть, штурмувати і щось робити. Просто всі кричать «окоп, окоп, окоп». Але щоб в окоп щось робити, то треба забезпечення води, їди, набоїв, взагалі логістика. Це все розробляється, це дуже-дуже така велика ланка. І в цій ланці жінки більш комунікабельні, вони швидше пристосовуються до умов, тобто ж їм ставиться якась задача, і вони ширше на цю задачу дивляться.
Дар'я, яка живе у стані війни вже 10 років, щиро дивується. Люди поки не зрозуміли, що воювати доведеться більшості чоловіків.
Мій побратим, який не чує, який бачить на півока, інший в мене зі скляним оком, без пальців, на протезах, з пораненнями, осколками в головах, при серці. Ну, тобто купа зараз людей, які отримали поранення і які в такому стані зараз воюють. Вони фізично просто вже, ну, це не отримують. Ми хочемо кожного разу там хлопати ЗСУ, які всі молодці, але вже, ну, це вже не той ресурс.
Військовослужбовиця каже, одномоментно всіх не мобілізують, бо спочатку кожного треба навчити.
Зараз як мінімум є базова військова підготовка, потім є фахова підготовка. І коли зараз будуть мобілізувати, це, ну, як зараз воно відбувається, це один учбовий центр, потім по фаху інший учбовий центр, тобто хвилями, і хвиля заходить, хвиля виходить. Ну, це абсолютно нормально.
Урядовий законопроєкт про мобілізацію не будуть виносити на розгляд депутатів у тому вигляді, в якому його зареєстрували. Про це повідомила нардепка Євгенія Кравчук. Найбільш суперечливі питання у ньому – призов на військову службу людей з інвалідністю та обмеження для ухилянтів, зокрема заборона на операції з нерухомістю, керування особистим транспортом, блокування банківських карток.
Я завжди ставлюся до всіх процесів, які відбуваються на території нашої держави і не тільки, виключно через національне і міжнародне законодавство. У цьому законопроєкті, на мій погляд, є норми, які суперечать Конституції. Я прямо буду про це писати, коли цей законопроєкт зайде офіційно на погодження до мене.
Народний депутат Олексій Гончаренко вже подав альтернативний законопроєкт про мобілізацію. Основні зміни торкнулись строків демобілізації та мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи.
Я не розумію, нащо нашим силам оборони інваліди третьої групи. Якщо ми говоримо про те, що це якась ліпова інвалідність, оформлена під час повномасштабного вторгнення, то держава має всі інструменти перевірити це. Тому пропоную залишити відстрочку особам з інвалідністю всіх груп і дати можливість звільнити з лав Збройних сил особам з інвалідністю всіх груп. Нащо ми тримаємо сьогодні військо інвалідів першої, другої, третьої групи, я не розумію.
Мобілізаційні заходи необхідні, бо в українському війську зараз недобір, вважає колишній військовослужбовець Олександр Кондратенко. Але він категорично проти урядового законопроєкту. Занадто багато в ньому дискусійних питань.
Він має бути новий, але правильно побудований для всіх в країні, аби не було вибіркового такого, знаєте, якщо ти не маєш змоги там відкупитися або ще щось, я вже кажу знову ж таки про ту саму корупцію, то ти по факту йдеш. А інші люди дивляться на це, як у нас там умовно жирують <laughs> ті, хто має змогу, ті, хто набивають кишені і так далі, і в них виникає логічне запитання, чому я маю йти помирати за них?
За новий закон про мобілізацію планують проголосувати до кінця січня.